І так, всім геймерам і хейтерам привіт! З вами знову Oleg Gamer, і сьогодні експеримент. Побачимо, чи зможе новий головний тренер витягнути Манчестер Сіті із кризи. Але почнемо ми від іншої дати. Тобто, уявимо, що Гвардіолу звільнили якраз перед першим матчем з Реалом через незадовільні результати. Новим головним тренером команди Манчестер Сіті було призначено Мічела Санчеса із Жірони. На ньому лежить колосальна відповідальність витягнути Сіті із кризи. Для цього нове правління йому дає мільярд бюджету. Далі що, ну, звичайно, налаштовуємо усе під себе так, як комфортно. Так, як нам комфортно, так як нам чудово. Супер. Все, тут все окей. Ну, задачне керівництво я вже виключати не буду, у нас там тільки тренерський є. У Сіті перед цим матчем був сильний удар, вони програли Арсеналу. Вони програли Арсеналу, власне. Вони програли Арсеналу 1-5. І оце важливо зараз. Зробити так зване підняття команди. Зараз дивиться одразу головний тренер на склад. Що можна змінити? Із Карсоном 39-річним контракт пролонговувати навряд чи хтось стане. Тобто, по факту, він піде із Сіті. Але будемо бачити, що буде далі, бо зараз багато гравців будуть здаватися, я думаю, в оренди, багатьом буде дорога на поліпшення. Отримують пролонгації молоді футболісти.
Отримують пролонгації молоді гравці, багато травм. Дуже багато травм, на 9 днів вибуває Рубен Діаш, це серйозна втрата. Але ми всі ще шукаємо собі непоганого ПЗ, і ми знаходимо Кайла Вокера, який відкликаний. Який відкликаний, і йому просто необхідно зараз бути відкликаний. Також відкликається Філіпс, який допоможе Манчестеру Сіті у нинішньому складі. При нинішньому розкладі, у нинішньому складі, який допоможе зараз команді не затонути геть, а навпаки, трохи навіть піднятися. В основному складі новий головний тренер одразу робить зміни. Випускає тих, хто тільки-тільки но повернувся із оренд і розраховує на те, що вони відіграють весь сезон на рівні. Розраховує на те, що вони відіграють весь сезон на рівні, ну або хоча б не весь, а хоча б той період. Хоча б той період сезону, коли їхня гра на топ-рівні, це просто необхідність. Стоун займе позицію травмованого Діаза, а травмованого Діаза у запасі замінить Боб. Тобто Діаш, ну, він має бути відновлений, ну і я сподіваюся, що це відновлення відбудеться найшвидшим чином. Також ідуть на трансферний ринок укомплектувати проблемні позиції. Проблемних позицій всього дві, тому я думаю, що не здивуєтесь, якщо... Або навіть не дві, а одна. Вільними агентами будуть їх укомплектовувати, бо да, зараз є проблеми зі складом. Цього не приховати, тому, звичайно ж, ну, потрібно боротися із цим, ну і треба щось робити, щось вигадувати, щоб ці проблеми зі складом кудись угасали, по-іншому ніяк. На підсилення треба когось брати. Поки що тільки один, ну тільки одного примітили, це Чевіс, він оформлений перехід у команду.
Йому дають ротаційника, тобто ротаційна роль. Йому дають контракт 2 сезони. Без відступних. А зарплату йому дають космічну. У 2,5 мільйони євро на тиждень. І підписного бонусу скільки ж? Підписного бонусу 2 і у 2,5 мільйони євро на тиждень. Отакий ліміт заробітної плати. Так що якось отак. Іншого підсилення поки що ніхто не бачить, оскільки два гравці, які могли закрити бірож, уже відкликані. І тепер потрібно думати. Потрібно думати, кого іще взяти, аби не витратити кошти, як то кажуть, на вітер. Беруть ЦЗшника, перспективного ЦЗшника. Беруть Ізраїля Рейза. Беруть Ізраїля Рейза, важливого гравця йому обіцяють. Дають йому 5 сезонів повноці, але він не хоче 5. Ну і 3. Тобто це на перспективу. Навіть якщо Мічела звільнять, все одно зарплату йому дають у півмільйона євро. А підписний мільйон. Ні, підписного вони не дають, вони дають йому бонус. За 5 виходів на поле він отримає мільйон євро. Отак от. Оце два трансфера, на які витратився клуб. І все, більше трансферів не було. Основна мета команди — це, звичайно ж, успішні ігри. Успішні ігри в чемпіонаті, успішні ігри буквально кругом. Ну все, поїхали симулювати. Склад ми налаштували, все ми налаштували, тож тепер з Богом. Симулюємо і перший матч із Реалом заодно. Діаш має відновитися, тому я думаю, що велика вірогідність, що він з Реалом зіграє, але зараз головна задача не вилетіти в першому ж матчі із Кубка. І 0-0. Я не побачив, на жаль, результат. Матч проти Реалу номер 1. Шанс є чи немає? 2-1! Сіті бере! Сіті бере Реал за роги. І в кубку виходить далі. Супер! Дивимося на склад. Молодці, молодці, молодці. Пішло все як потрібно. Дивимося на склад.
Діаш уже відновився, але мені так подобається оця парочка, що мені гріх її міняти, бо ще все на шкереберть піде, а воно мені не треба. Діаш, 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 де ти? Відновився. Окей, будеш у запасі. У разі чого тебе буде випускати тренерський штаб. Все, отак. Склад я не міняю. Бачимо, оренди активно пішли на користь. Сіті потихеньку стало на ноги. В кінці сезону по експерименту ще звіримо статистику наших футболістів, щоб побачити, хто наблищав. Симулюємо аж до матчу зі шпорами. Матч проти Ньюкаслу Юнайтед. Цей матч, за який теж треба чіплятися руками, ногами, зубами, усім. 3-2, є! А тепер Реал. Сподівання на другу перемогу з Богом. Ліверпуль Сіті. Важливий матч. 1-1. Не та. Ану стоп. Ану стоп, стоп, стоп. Але окей, вже зі шпорами зараз зіграємо. Знову 1-1. Дві нічиї за місяць. Ну непогано. Непогано, я вважаю. Ану стоп. Стоп. Ліга Чемпіонів, ми пройшли Мадридський Реал, ми це зробили. Ми це зробили, друзі. Ми це зробили, є. 3-2. Да-да-да-да, ми це зробили. Сіті проходить Реал, ось воно, ось воно. А тепер я хочу найняти тренерський штаб, бо я то зовсім забув за це. Але молодці, мені дуже подобається, як грає команда. Зараз наймемо тренерський штаб, це обов'язково вимога. Тому я думаю, ну ми прекрасно розуміємо, чому це обов'язкова вимога. Бо нам треба тренери, нам треба елітної якості тренери, які зможуть побудувати мені нормальну, боєздатну, міцну команду. Оце важливо. Оце важливо, боєздатна, міцна команда. Ну і з Богом, як то кажуть. Тепер головна задача, щоб це все вилилося в якийсь конкретний результат. Бо дійсно, без результату Мічела тупо вишвирнуть, а нам такого не потрібно. Мічел уже переписав історію. Я вже мовчу про інші звитяги цієї глиби тренерського містка.
Молодець, Мічел, я ним пишаюсь як тренером. Я ним як тренером повністю задоволений і повністю пишаюся. І пишаюся, що доля послала в Ман Сіті саме його, тому що дійсно він молодець, він зробив те, що він міг, і те, що він має робити, а це саме блищати у ролі тренера, у ролі фахівця з тренерства. Він це зробив, я пишаюся ним. Так, ух ти, у мене тут топ-пропозиція по півзахисту. Підсилимо. Тим паче, що півзахист у нього, цього коуча 5 зірок, і він експерт у нашому баченні, тому плюс даємо добро на цей трансфер. Так, ну плюс-мінус ще одного тренера на защ треба взяти. А тепер по воротарям. Відкритих позицій 5. Тренерів на воротарі, експертів. Отут хоч мені пощастило, хоча б уже за цим разом, ну, пощастило, що в мене тренерський штаб уже буде більш-менш такий нормальний, типу, адекватний, знаєте. Як мінімум на позицію голкіпера адекватний буде підібраний персонал і не буде нічого такого, якихось там каверзей, знаєте, бо всяке буває. І нам отут от дві відкриті позиції. Я бачу, що ще на роль защ тренера ще є гарний тренер. Ну і все, і тепер по побажанню. По побажанням мені потрібно, да, текуща. Опитне или вище, да. Тобто все отак, щоб було. Ну і все, і тепер тільки з Богом. Тільки з Божою поміччю. Молодці ми. Ми реально молодці. Ми виграли фактично усе, що мали, але тепер треба крокувати далі. Іде симуляція повна до 16-го. Стоук Сіті, Манчестер Сіті, FA Cup. Є! 1-0, проходимо далі, супер! Леверкузен Сіті, перший матч. Ну, з Богом. Прикро. Ні, Ноттінгем Сіті. Треба брати, треба брати. 2-0, йоу! Молодець, молодець, Мітчелл. Прийому команда суперська, але тепер Байєр Леверкузен, матч номер 2. З Богом, з Богом, з Богом.
Болючий удар від Байера, болючий удар від Байера, на жаль, 3-2. А тепер 2-2. Сіті з Альбіоном 2-2 грають. Прикро. Дуже прикрий результат, блін. Мені реально, мені дуже прикро за це все. Ну що, симулюємо тоді зразу за місяця два. Я не бачу сенсу далі робити якихось пауз. Симулюємо за місяця два. Одна єдина задача тут, де ми провалили. А тепер Лідс Сіті. Не здумати, не здумати завалити. З Богом. 3-2, yes! Ха-ха. Молодці, молодці, молодці. Тепер Лестер і Манчестер. Давай, давай. Можемо, можемо, можемо. Супер, супер, супер. 2-0, 2-0, 2-0. А тепер Сіті і Юнайтед. Можемо. Можемо, хлопці, можемо. 2-1, yes! Взяли, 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 супер. Молодці, Кристал Пелас Сіті, те саме треба зробити, що й робили, давай. 3-0, легко. Молодці, пішло, пішло, пішло як треба. Супер. Так, Евертон Сіті, отут головне мені осічку не пустити. Евертон Сіті 2-0, very good. Молодці, команда. Пишаюсь, пишаюсь, молодці. Фулхем Сіті, FA Cup. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. 2-1, yes! Молодці. Чому? Виносимо, але чомусь у Мічела рейтинг довіри упав, я не розумію. Чому? Все йде нормально. А ну дивимося. А от тепер подивимося, що у нас по турнірній таблиці. Йдемо на третьому місці, да? А що по задачам? Що у нас залишається? Ага, да, FA, виграти кубок. Ну, до чемпіоната, блін, дуже нам важко буде дістатися, реально. Якщо так реально подивитися просто на речі. Але нічого, нам треба постаратися. І ми тоді зможемо. А ну дивимося, хто у нас відновився, кого можна впустити в бій? Пішов оцей варіант складу, от реально, от він так зайшов. <laughs> Зайшов дуже гарно. Ну я думаю, Мічела не звільнять. Він не заслуговує на звільнення, він старається.
При ньому команда обіграла Реал. На жаль, не змогла обіграти іншого свого суперника. До кінця місяця симулюємо. До кінця. Сподіваюсь, Мічел доживе до цього кінця, як тренер. Сіті Вулвес. Є шанс здійнятися на вершину. Давай. Да! 3-0. Взяли, взяли, взяли цей бар'єр. Тепер далі крокуємо. Саутгемптон Сіті. Є шанс. Шанс неабиякий. Ліверпуля ми вже, на жаль, не наздоженемо, але, ну, потрібно хоча б за друге місце поборотися. Ох, осічку, щоб ще Ліверпуль дав, молодці! Молодці, хлопці, молодці, супер! 2-1, чергова перемога, молодці, супер, супер. Сіті Астон Вілла, отут, щоб мені осічки ніякої не було. Ой, я бачу по команді. 0-0, прикро. Дуже прикра нічия, але нічого. Нічого, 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 нічого. О! Ну, Сіті Кристал Пелас, фінал. Вигравати. Є! 4-0! 4-0 є! Ми взяли цей трофей. Ми виконали хоча б одну задачу, це вже добре. FA Cup ми виграли, це супер. Борнмут Сіті, не втратити оцю переможну хвилю! 3-1. Very good, молодці. Молодці, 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 успішно, успішно крокуємо, супер. На жаль, не зуміли пройти Байер, але ну, декілька задач ми таки за... 1-1, блін, прикро. 1-1 нічия з Фулгемом під кінець. Ну да, футбол — це така гра, у якій повне неочікувано. Вона повна неочікуваностей. Ну що ж, стоп, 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 зупиняємо. Дивимося на підсумки даного експерименту. Поразок фактично у нас не було. Нормально зіграли. Дивимося на підсумки тепер. Турнірна таблиця. Закінчуємо на третьому місці. Але, дорогі друзі, ми взяли хоча б одну задачу із усіх. Виграли FA Emirates Cup. Взяли це. На жаль, не зуміли виграти Лігу Чемпіонів і не зуміли виграти чемпіонат. Але Мічел молодець, він виконав цей експеримент. Тепер, ну, ми не виконали, ми їх не вивели прям так. А тепер я хочу заглянути мені у склад. Мені у склад і на статистику. У Гюндогана контракт один місяць. Ну, я думаю, ніхто із ним його пролонговувати не буде, так само, як і з Карсоном.
Ні з Гюндоганом, ні з Карсоном контракт не пролонговується. А ні, з Гюндоганом іще на рік можуть. Да, за один місяць він іще залишається у Ман Сіті на рік. Дивимося статистику. Хто скільки зіграв і хто скільки забив. Ну що, непогано. Бернардо Сілва, Ковачич, Де Брюйне. Хорош. Деякі не грали. Родрі зіграв тільки 3 матчі. Філіпс 25. Льюіс 50. Ну, непогано. Непогано, непогано, непогано усі. Та усі непогано виступили. Холланд 40 забитих. Непогано. Дуже непогано. Ну що, я пишаюся все одно. Хоча ми зайняли не те, що хотіли, але тим паче ми постаралися. Будемо старатися і надалі. Ну що, якщо заходить вам такий формат, пишіть у коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Oleg Gamer. Слава Україні! Бережіть себе.